Будемо купатися, загорати. Оце внизу. Я у нас вже сильна вода, вода, вода вже не сприяє.
О, я
А вода тут, так кажуть, я вам скажу, зовсім не холодна. Середньодобова двадцять чотири градуси.
Ну, мы не замерзли.
Не дивлячись на те, що річка гірська, вища плотина майже нульова течія.
Мы не замерзли.
І вона встигає прогрітися до звичайної температури. Іначе не гірська річка виходить. О, але ж гірський тік. Но місце небезпечне тут. п'ять метрів глибини, сильна підводна течія, можливо, не сьогодні, а колись в майбутньому ви приїдете, діти старші не вміють плавати, краще туди не йти. На наступну локацію буде велика дорога, діти, діти, а тоді в кінці розповідь.
Миллиарда лет.
Як то кажуть, перепуг.
Глянь, как красиво.
Так, тут красиве місце. Повели площадку під забудову. Тепла погода дозволяє через ліс в одну точку звозили ґрунтовками пісок, метал, цемент. Була там така точка, вона ще й досі зараз є. А вже метрів сто п'ятдесят згори вниз повністю вручну той самий бетон, метал і цемент спускав. Внизу робилася опалубка, і той бетон вручну заливався. Крани, важка техніка, машини сюди аж ніяк і зараз не туди доїхати не змогли. Тому строїли повністю вручну. Багато сил поклали. А один каже, нащо скільки сил було втрачати в цьому місці? Зробили б на початку каньйону, на дамбі цю ГЕС, як роблять.
Леве обещали поплавать.
А вот и...
Лева, ты плавать будешь?
Да. Я такой, а вот и...
В смысле? Ну, в смысле? В смысле, будем сейчас плыть в каньоне.
Так, потихеньку.
А это так.
Ну, так сказать, школа. Я такой закричал, а вот и
Так, на край, осторожно. Ты понимаешь, любое неосторожное.
движение, и все, ты труп.
Ну, а сказали вам, что там плохо, вы бы не пошли.
Аккуратненько, слизько.
Не, ну ты сильно зря тут
Да, да, блін, а я забув, я ще... А, а є чим просверлити? Що заб'ємо, заб'ємо. Ні, ні, я поняв. Е, я після екскурсії привезу шурик, я зроблю. То може там його не сильно вже хай.
Окей.
Я наріжу дошки, да, зробимо хорошо.
Окей, окей.
Так, хлопці, обережненько, потихеньку. Зараз ми трошки погуляємо.
Добре, добре.
Я думаю, що трошки будуть кататися.
Окей, окей.
Плюс там дядько такий крупний із тіткою прийде. Компанія, дві дівчини, два пацана, таких років по тридцять, в одної дівчини таке темне волосся. А пацана худенького, височенького, кепка. Ну, та я знаю. Ну, хто ще, хто ще, хто ще. Ну, в принципі, всім робили рекламу, то до нас, да. Да. Так, потихеньку, будьте уважні, обережні, бо близько зламали декілька хвилин.
Красота.
Нет, ну ребята будут что-то за веслом. Глянь, как, глянь какая. Но если не будете шатать, если не будете шатать, то не утонете.
Я знаю.
Становись вот так, я тебя сфоткаю. Глянь, какой.
Да нет. Куда я? Мне страшно.
Тихо.
А тут латаття, но воно зараз не цвіте.
Ну, зараз ще поки не сезон.
А, кувшинки, да.
Десь через місяць вже буде кувшинки, да.
Просто я ж говорю, на Світязі ми плавали, там куча же тих кувшинок.
Такі. Дуже багато у нас було кувшинок, дуже багато повиривали так собі ж, ну, тут багато в сезон людей.
Багато в сезон людей, да.
Екскурсій, дуже багато екскурсій, так.
И сейчас в непогоду он...
Вчора було вісім екскурсій. Вчора було вісім екскурсій, тому А це ще
М.
Всі хочуть кататися.
не тепло. Так. А це ще не прям тепло.
Ну, ми ж думали, що буде тепло.
Дивіться, дощечка зверху справа від мене був бейсджампінг. На резинці, на резинці
Мгм.
Ага.
стрибали вниз головою, але не занурюючись в воду, тому що тут рівень води до двох метрів.
Ни черта себе. Вот это просто в воздухе они, да?
Так, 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 так. Все страховками, все класно було, але зараз е, ліцензія дорога. І довго, дорого людина, яка це все буде займатися.
Ага. Угу.
Плюс житло тут її купувати, тому зараз тимчасово ні. Бу- Була канатна дорога з однієї скелі великої ось на іншу.
Мгм.
Знімали е, «Зважені та щасливі», один з епізодів.
Угу.
Вони перебирались по цьому канатному мосту. Ой, обережно.
Книжки или так э, написано?
Ну, оце ж канатний міст, і вони проходили
По канатному, да.
А, а, М.
по цьому далі. Така в них була перешкода.
Мгм. Не, ну вы все.
І ще в дві тисячі десятому році знімали е, кліп Злата Огнєвіч «Кукушка». Вона також тут знімалася, це український, український це виконавець.
М.
На декілька мільйонів переглядів.
Депутатка Верховної Ради. Мгм.
Також все тут знімалося. А так багато реклам різних.
Ну, а ви тут і живете, так?
Я місцевий. Так, я просто прожив п'ять років ще в Києві, їздив працювати.
Угу.
І повернувся зараз сюди.
І вирішив, що тут краще.
А я просто займаюся психологією і, му- і музикою займаюся, то мені тут е, умиротворення і спокій.
О, зрозуміло. Ви така творча людина.
Так, так.
А це теж якась атрак- атракція, так.
Тарзанка. А це діти собі тут.
Ага.
А там было, где там, где човники, там тоже тарзанка, да? То есть?
Так, а то качель, то не тарзанка, то качель.
А,
Там просто, да.
Ага.
Тут можна стрибати трішки, там діти плавають, купаються, а там просто. Це так.
Ну тут е, дно яке? Е, Кам'яне.
Кам'яне і мул. І мул.
І мул, такий мул є, бо вода така,
ну не купаются, да?
Та є, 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 є.
ну не прозора водичка, якщо б тільки.
М, м.
Попливем, лучше ми будемо
Лучше ми будемо мовчати.
Що що вона каже? Що там дуже страшно щось? <laughs>
Не, не впливемо. Там буде перешкода невеличка.
А,
А тут купаються чи не купаються?
Купаються, так. Але рівень води, ось дивіться, навіть по камінням. Бачите, такі білі полоси на каміннях.
так, так,
Мгм.
Це буквально в минулому сезоні, тобто була наскільки вища.
опустилась вода, да?
А так була на пів метра добрих сезонів декілька назад.
Ну, засуха, мабуть, да, десь.
Дуже, і з Дніпра дуже багато людей кажуть, що і Дніпро сухе. Ну, тобто дуже багато.
Ну, в нас не дуже пересохло.
Не дуже, так?
Ну, в Дніпрі.
Але, але ж, може, да, може,
Ні, ну ми ж не знаємо, де там ось ці
Да.
смотря де, і в нас дуже багато приватних е, ставків.
місця.
А, оце таке, да.
Тобто пе- поперекривали воду, да, і дуже прям.
Ну, забирають воду. У, у нас, когда взорвали Каховскую ГЭС, у меня там у друзей на Самаровке м, дом, и наоборот, э, збільшився рівень, да.
Угу. Ну, збільшився рівень води, так? Ну, так.
А сфоткайте нас, Halyna. А, или мы уже
Ой, ні, не.
Та ні, все нормально, не переймайтесь.
приехали.
Човен не був, коли був рівень води, от на метр більше, тоді ще байдарками клас.
Не, я имею в виду не. М. Ага.
І течія була побільше. Зараз течії, бачите, як такої, то
Зовсім нема,
Немає вообще.
це просто собі прогулянка.
так, так. А рибка є яка?
Риба є. Ось судак хлопці ловлять, щука є, карась, короп.
Ну, ми там бачили, дядько якийсь сидів чи з вудкою, чи з е, сітки кинув, щось там сидів, чогось чекав.
Да, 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 ловлять. Угу.
Чи жаб, чи, чи щось інше.
Так.
Ладно.
Буквально декілька років назад, там два-три, був прям сезон раків, дуже багато тут раків. Тут ось максимум, бачите, за три роки збили на полі одну ракету і один шахед. Все. За три роки, тобто тут, тут тільки є оце, що тривога і все.
Так. Ну, зрозуміло.
Та і в Черкаській області не прям сильно багато тривог, тобто
Ні, ну у Умані це було дня три.
Ну, це та- так теж сказали, що це перший раз за всі
Умані, да.
Ну, я тоді ж кажу, що ми е, ї- збиралися їхати, я дивлюсь, Умань, Умань, Умань.
роки.
Ну, я дійшла, що там военный аэродром рядом, поэтому это да.
Угу. Так, так, так. Да, у мене брат в Умані живе, то знаю, що.
Да.
І, і ми в Умані не бачили ТЦКшників, бігаючих по місту, вилавлюючи, як у нас хлопців на кожному кроку.
Ну. Вони, вони трошки скритніше це все роблять.
А,
Там нема такого, знаєте, типу на, на людях. Там сильно такого нема.
м,
Вони там хитріше.
Ну, мы в Берегово были вообще, я говорю, у вас э, тр- э, комендантский час есть? Они, може і є,
нет?
Може і є.
<laughs> хто його знає.
Ось влітку такий популярний гранітний пляжик.
Мгм.
Нагрівається граніт так сильно, що босими ногами не станеш.
Отаке, да?
Але ввечері за рахунок цього граніту завжди ці всякі печериці збирали. Ну так, ну так, так, да.
Печериці прям. <laughs>
Ну так вони ж ці опеньки чи як вони. Печериці, да.
Это у- а,
Шампиньоны.
Шампіньйони, о, шампіньйони. Точно.
Чаечка какая-то. Боже, такая тишина просто.
Медитація.
Ага.
ага, весь мир подождет. Вот и тихо, и тут и ветра нет, и все так те-
А вообще, да,
Це
тепло.
да.
сьогодні так повезло, тому що от минулих вихідних такий вітер в суботу був, що всі човни не керуються і всі отак в одну сторону за вітром просто.
Ну, так а нам теж писали, ну, ми коли збиралися, писали, вчора ще читали, вітер ще сильний, дощ цілий день.
Угу. Да, да.
Нам просто дівчата з плащами, з зонтами <laughs> привезли, знаєш.
Сьогодні прямо ось так прямо привезли. Ну, правильно, парковка. Ось дивіться.
М, ось, я тут это, а,
М, Да.
Вони вже звикли до людей.
мгм, а это,
Не боится?
Вже звикли.
Ага.
Кожного дня тут їх тривожать.
І така ті, що з дітьми, вони доїхали до от этой перешкоди і повернулися.
Ну да, но он не смог, да, да, он не смог, видно, там побоялся.
М.
Он с ребенком, мало ли там, что
М.
М,
А,
может быть.
Хоча.
он сам без весляра.
Да, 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 да.
А. Понятно. М.
Ну, там дві лодки гарні, да?
Може, да, може зв'язані два човна. Тому я швидко, щоб першим з вами, щоб не
Угу.
М, Ну да.
зв'язувати там собі спокійно. Я люблю, коли просто собі один човен,
Ну, тоже я кажу, як на, на,
І
зручно і
с- да,
ми так хотіли.
тому, да.
на Світязі, когда плавали, я ж говорю, що то я, говорю, я маршрут не знаю, поэтому я вас торможу.
Та як це, та як це, ну, так, на
Ну, та, така у,
А, їм пофіг.
власність. А, да?
у нас тоже державна,
Да. Вони ж там хто
Хоча, хоча деякі люди є
да.
депутати, хто чи.
такі у нас, да, що е, державна власність, але вони там зробили баню прямо біля річки.
Ну да, есть же закон, что берег он свободен для всех, да. Все надра принадлежат народу.
Ну, да.
А звідси, понимаєш, як все-таки ота конструкція, то беседочка, як гарно.
Ну так.
Вообще.
Виділяється воно там.
О, дівчата, привіт! Так.
Ой!
Ой!
Опа!
Кто хотел
Сидите?
Я сижу, сижу.
покупатися?
Хорош. А я ж попід край же пливу.
Ну.
Гляньте, как А то так.
Спеціально. Не булькнув телефон нікого?
Не.
Ну і хорошо.
Ну, попытки были.
О.
Две, одна пара.
Все.
Дякую.
Огонь, супер.
Да, да.
Я ж кажу, так, так веслувальники ще не додумалися. Це ж саме прикол, типу як панорама.
Да, що
Да, да, да.
Ну.
панорама, да.
Да, да.
Так ми там де, де були, і там повалена деревина, ну зовсім зло, зламана, і трошки як вона вросла в інше дерево, яке росте.
Угу. Ага. Ха.
І от там, де ти садилась, на ту
Ага.
А, там де то оно?
ветку. Да, и ты видишь, оно зеленеет, оно ж сломано, и тем не менее
А, это...
Ну, обережно,
ветки от него
А.
обережно.
растут, да.
Да, вперед.
Я же тоже удивилась, вроде как поломанное, поломанное, уже вроде не
М.
Угу.
должно, когда нет, оно все-таки подпитывается от того, которое.
Да, да, да.
М.
Бачите? Хочеш жити мій як хочеш.
И тоже они такие как бы вот, как будто их составляли один з
Ну,
Мгм.
одним.
ну.
Вот просто люди такие ленивые есть. Вот я вот никого не могу уговорить поехать.
Бачите, а воно варто того.
Варто того, звісно. Я ж там, ну, приедешь, расскажешь. Ну, что ж скажешь там?
Ну, да.
Ну, неужели не интересно, да.
Що таке одне, да. Як вчора людина каже, ой, вибачте, що переб'ю, каже, воно отут в голові.
Так а... А.
Воно ж, ну, типу, воспоминання, да, візуально.
Так, так, воно ж візуально, ти ж бачиш, так. І так от просиділи б вдома два вихідних.
Воно залишиться.
Так, ну сиділи б там, ну щось там таке, там пішли там, що там.
Ну, да.
Э, Ехали с подругой в Испанию. Так это же надо было добраться, мы летели через Ясы.
Угу. Ага.
Еще ж до этих румынов надо было доехать.
А.
Это ж просто трэш.
<laughs> Ну-ну-ну. Так, ще допливемо до пещерки такої невеличкої.
О, и сейчас вспоминаю.
До грота. А вони якраз, да, відпливають, ми там самі будемо.
Не, надо между вот этими штучками.
А, да, да.
Тримайтесь, бо може човен десь попнути. Обережно, весело зараз вперед. Зацепили.
Меня не что туда заезжали, беседовали, бревенку повесили.
Ну, да, ну, да.
Бухта, бухта погибших кораблей, так
А от це і є та, що ми бачили ГЕС, а,
ГЕС. Одна з найперших малих ГЕС в Україні.
ось ми її зверху бачили.
Так, так.
Там тупик чи там є?
Так, так. Це город, це не сквозне.
Тут показала, той, хто гриб.